Учень вважається успішним, коли він перевершує свого вчителя. Друзі, всім привіт! Це 66 цікавих фактів про Біблію, і на черзі у нас книга, в якій описаний вище згаданий факт. А саме 12-та книга Біблії, яка називається Друга книга царів. Учень, який перевершив свого вчителя, це пророк Єлисей, який є ключовою фігурою цієї книги. Він був учнем пророка Іллі, і Біблія говорить нам про те, що він зробив вдвічі більше чудес, ніж його наставник. Також друга книга царів
А в російській Біблії це четверта книга царів.
є логічним продовженням першої книги царів. Книга детально описує занепад ізраїльського, тобто південного, а також юдейського, тобто північного царств через їхній непослух Богові. Ізраїль був завойований Асирією в 722 році до нашої ери, а Юдея Вавилоном у 586 році до нашої ери. Попри все, що відбувається у цій книзі, ми також бачимо і промінці надії, адже Божі посланці, пророки, закликали людей про покаяння, говорячи їм про його милість до них. До речі, події, описані у другій книзі царів, підтверджуються археологічними знахідками, а саме чорний обеліск Салмансара III, де згадано ізраїльського царя Єгу. Підписуйся і дізнавайся. Упс. А якщо я щось забув додати із другої книги царів, ти можеш це зробити, написавши мені у коментарі.